Я обожнюю чіпсики.
В двадцять років я відчувала себе більш сексі.
Ну, не сто відсотків, але все.
Тоді треба в тридцять років вже онуків. Градус вимог до себе знизився.
Збільшився.
Норм.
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 Я не очікувала такого питання.
Крінж.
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 Всім привіт! Ми авторки медіаспільноти «Настрої» Маша, Маша, Свєта, Олена.
Не Альона, не Оля. Запам'ятайте.
І цей канал про жіночий погляд на стан речей під чотирма різними кутами.
Сьогоднішній випуск буде в незвичному для нас форматі, в форматі бліца, швидких відповідей в е, стилі пінг-понг.
Сьогодні плануємо ділитися думками від того, які ми були в двадцять, які в нас були очікування ближче до тридцяти і чи справдилися вони взагалі.
Спойлер, тридцять є тільки Маші.
Давайте одразу тоді почнемо з моїх питань. Е, я буду задавати, ставити всім нам питання, ми на них будемо коротко відповідати так чи ні. Поїхали. тридцять років я люблю оливки і халву більш, ніж коло і чіпси.
Так.
Ні. Я обожнюю чіпсики. Коли Едік їде, я собі купляю пиво і чіпсики.
Але і оливочки.
І оливочки.
І оливочки.
Там просто ха- халва
Чіпсики з молоком оливок.
Да, да, да.
зальотна така.
Тобі ще нема тридцяти.
<laughs> Да.
тридцять років я вже точно знаю, ким стану, коли виросту.
О, це було і в мене таке питання. Ні.
Ні. Ні?
Ні.
Так, знаю.
Ні, ні.
Я не очікувала від Маші, яка тільки змінила свій е, шлях.
Це навпаки підтверджує, що я, можливо, ще раз зміню щось.
Це прикольно, да. Угу.
Да.
Да, круто.
Ну, ким би я не була, я все одно знаю образно, що мене чекає в цьому житті.
Успіх.
Да, успіх, визнання.
Ні, ну успіх, е, да.
Успіх.
Я б хотіла повернутися на десять років назад і багато чого змінити.
Ні.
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 В двадцять років я мріяла більш, ніж в тридцять.
Ні.
Так.
Ні, ні.
Ні.
Е, в тридцять років моє життя цікавіше, ніж в двадцять.
Так.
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 Так. В двадцять років я відчувала себе більш сексі.
Ні,
Ні.
Ні.
Ні, ні.
ні, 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 сто відсотків ні.
Ну, не сто відсотків, але <laughs> начебто ні.
Для мене в тридцять...
Не сто відсотків.
Для мене в тридцять відпочити і повалятись весь день у тиші – це синоніми.
Ні.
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 Наступні питання. А, чи вважали ви, що після двадцяти п'яти вже починається старість і тусовки закінчуються?
Так.
Ні.
Ні.
А я
Ні,
Так.
думала так.
ніколи.
Так
Так.
Я прям була впевнена.
вважала, да?
Ого.
Я думала, що, типу, в двадцять п'ять це вже таке свідоме, доросле життя, в тебе там вже діти, і вони так якось щось обмежують, і робота, і так далі. І мені здавалося, що це дуже дорослий такий вік.
Да. Я також вважала, що після двадцяти п'яти це вже така старість починається.
Я завжди див... Я, мабуть, дивилась, просто в мене є приклади класних, не знаю, класного життя у людей в цьому віці.
Ну, можливо.
І я така, о, супер, там буде цікаво.
тридцять ви дізнались, як платити за комуналку.
Ні.
Ні.
Я досі не знаю. Я знаю, що начебто є в Монобанку, можна підключити е, за адресою квартири, там автоматично наход-, надходить рахунок, чи, здається, в Приватбанку таке є, і можна там за допомогою
Я так само. Так.
Да.
однієї кнопочки оплатити. Так, да. А як моя мама там ходила в моєму дитинстві?
Ну, я по счетчикам.
Ну, ви зараз, ви зможете зараз сплатити свою комуналку самостійно?
Ні.
Я зможу розібратись, але е, з ходу заплатити ні.
Ну, я також ні, не зможу.
Я зможу.
Зможу?
Ну, я бо це, я, бо це я роблю.
Самостійні. Самостійні, незалежні.
А.
По лічильникам пишеш.
Ого!
Да, ну я так роблю.
А, я навіть не знаю, де у нас лічильники.
Прикольно.
Ну, серйозно. Чи думали ви в двадцять чи через десять років у вас будуть діти, собаки та великий будинок?
В двадцять чи
Так.
Да.
через скільки років?
Ну, в двадцять через десять, образно.
Десять. Да, да.
Так.
Да.
Думала.
Так, я також. Я уявляла дві дитини і два лабрадора, і це все вже в тридцять років є.
тридцять років?
Да.
На газоні такому зеленому.
Бо там вже старість, тому у Лени так багато всього.
Так тоді треба в тридцять років вже онуків, <laughs> плюс-мінус уявляти.
Чи відчуваєш ти себе зараз дорослою?
Ні.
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 Я теж зрозуміла, що ні,
Mm-mm.
Ні.
але, наприклад, стосовно Маші, я відчуваю, що вона соціально...
Доросліше.
Ні-ні, соціально старша, ніж я, коли я бачу...
Хотіла підкреслити ми.
Ні-ні, коли я бачу е, її взаємодію з Глібом, чи от е, Маші, Машиного чоловіка, коли вони там вирішують якісь питання про дитину, чи ще щось, чи Маша комунікує з батьками інших дітей, і я така, о, Маша трошки старша за мене. Типу, я ще не відчуваю такого, що в мене є відповідальність, окрім там, за себе, і то не до кінця. А так, е, от в контексті дитини, я інколи про тебе думаю, що ти старша.
Прикольно. Прикольно.
Останнє питання, так як у нас є стиліст в нашій компанії. Чи сказали б ви собі зараз тридцять, не купуй цю річ, ти про неї забудеш через тиждень?
Да, але я б і в двадцять сказала б собі. Да.
Норм.
Я б теж і в двадцять сказала.
Да.
Походу, твоя тільки фішка, <laughs> проблема.
Ні-ні, давайте так, є Свєта, в якої дуже-дуже багато речей, і не тільки в плані одягу. Тому, Свєт, мені здається, хтось бреше. Не будемо тикати пальцем.
Ні, ну, але я не так часто купую.
В мене просто є штані, які я купила в двадцять, типу, два, і я їх жодного разу не вдягнула, вони лежали там, я не знаю, роки три-чотири, поки не забрала, мабуть.
А я б тоді не... Ладно. Ну, я не пам'ятаю такі речі взагалі. Та в мене і грошей багато не було, щоб купувати багато всього.
В двадцять років мені було важливіше, аби якнайбільше людей згадали і привітали мене з днем народження.
Да.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
А тобі, типу, ніколи це не було важливо?
Ні. Я не дивлюсь, хто дивиться мої сторіс. Ніколи.
Я теж не дивлюсь, хто дивиться мої сторіс.
Ну, типу, я не рахую людей, які мене привітали.
А на день народження я хотіла.
Але я кількість дивлюсь.
День народження то по-іншому. Це ніби якийсь більш особливий момент, ніж сторіс.
Ні, ні, ні.
Ну, я день народження не люблю.
А. В двадцять років мені здавалося, що я маю завжди приймати правильні рішення.
Ні.
Ні.
Я переживала за помилки. Мені не здавалося, що я, мабуть, маю приймати с- завжди правильні рішення, але я сильно переймалась зробити помилку.
Тому, скоріше, більше так, ніж ні.
Угу.
У мене так само більше так, ніж ні.
А зараз простіше?
Зараз ти вже, мені здається, лег...
Останнім, прям останнім часом.
Мгм, останні роки. Да, да.
<laughs> Прям, прям психотерапія.
Ні, і мені здається, градус вимог до себе знизився.
Ні.
Ні, у мене ні.
У мене не знизився, у мене збільшився.
У мене не, зби... не збільшився, але, типу, я можу розрізнити, де, е, де адекватно зараз я б змогла, там, не знаю, відповідати своїм вимогам, де ні.
В тридцять плюс чи сильно мінус, <laughs> я відчуваю себе вільніше у своїх діях та планах. Сильно мінус треба підкреслити.
Так, так.
Вільніше.
Але, да.
Відчуваю себе вільніше.
Так, так, Да, да, сто відсотків.
Так, я теж. В двадцять років здавалося, що кожен вибір – це раз і на все життя.
Ні.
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 Мені скоріше так. Я відповідально дуже ставилась до всього. В тридцять років змінювати думку досить часто – це норм.
Чи стрьом?
Чи крінж?
Чи крінж?
Ні, це нормально.
Змінювати думку часто.
Часто змінювати думку.
В тридцять років?
Так.
Ну, дивля...
Прям.
Чесно, дивлячись чого, да.
Ну, якісь, якщо це глобальні питання, то, ну, стрьомно, дивно, крінжово.
Ну да, то це, це крінж.
Ні, мені не норм. Часто не норм. Змінювати в цілому норм.
Ну, в цілому, часті зміни це, мабуть, ну, да, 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 нестабільно.
Але але...
Уяви, ти дружити, дружити з такою людиною, ти не будеш встигати за подіями в житті.
В тридцять років бути так само впевненим у коханні раз і на все життя.
Так.
Впевнена.
Ну,
Можна бути.
Ну, бо, знаєте, вважається, типу, в двадцять це більш така романтизована історія, і, можливо, більшість людей про так думає, а ніби як до тридцяти ти вже а, реальніше сприймаєш світ і легше до такого ставишся.
мені навпаки.
Тому цікаво.
Мені здавалось, що в, ну, в двадцять я думала, що е, да, може бути і два, і три, і чотири, типу, чоловіка. А зараз,
Да, да, раз і на все життя, я ж кажу. В тридцять років це...
а, типу, зараз більше я впевнена в тому, що це раз і на все життя.
В тому і питання, в тридцять років думати, що кохання – це раз і на все життя,
Завжди? Будь-яке? Чи моє зараз? Ну, блін, ні, ладно, ні, тоді ні.
от, типу, да чи ні? Бо в двадцять це ймовірніше так думати, а ніби ближче до тридцяти ти вже не так в такому можеш бути впевнений, бо ти маєш якийсь досвід, е, обставини, бачиш, що навколо люди може бути по-різному, і ти це не сприймаєш негативно, ти це сприймаєш як реальність. І тому цікаво.
Ти уявляєш собі, що в цілому можна ще раз закохатись, і не те кохання, яке в тебе зараз, це не на все життя.
Да.
Да.
Це ок.
Звісно, але мені здавалося, що в, мені в двадцять це здавалось навпаки.
Нереальним?
Навпаки, реаль.
Реальним. А я ж про це і питаю, чи,
В...
А зараз?
чи досі ти вважаєш в тридцять років, що може бути кохання раз і на все життя?
Да.
Я так ніколи не вважала.
Да. Це як стрьом, крінж, норм.
Ні?
Думаєш так чи не думаєш?
Ні, не думаю. Але я так ніколи не думала.
Угу.
Я думаю, може бути, а може і не бути. Ну, тобто, не обов'язково. А я? Може і на все, а може і ні.
А я думаю, що так.
Що на все життя?
Саме в тридцять років.
Угу.
А в двадцять ти так не думала.
Так так не думала.
Теж так думаю. Я завжди так думаю.
А.
Прикольно.
Ага.
А ти?
Е, ні, я так і не думала, і я так і не думаю.
Угу.
Тепер е, крінж чи норм, Світ?
Ок.
Да, е, тепер я...
Світина рубрика Special Edition від Світлани.
Да? Мої питання стосовно норм чи крінж.
Угу. Диван мокрий. <laughs> Я просто це все відео відчуваю і <laughs> мовчу.
Ти просто хвилюєшся дуже.
Перше питання. Крінж чи норм?
Угу.
Не знати, ким хочеш стати, коли виростеш в тридцять.
Норм.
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 В тридцять мріяти повернутись в свої двадцять.
Крінж.
Норм.
Крінж.
А, я забула, я теж маю відповідати. Крінж. А, не мати дітей в тридцять.
Норм.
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 Норм. А в тридцять вживати сленгові слова, які були популярні в твої двадцять.
Крінж.
Норм.
Крінж.
А чого крі... А які слова були популярні в ваші двадцять, що вони...
ем сі. <laughs> Пам'ятаєш, я на Новий рік так сказала?
Це не в двадцять.
Мені було двадцять. Це тобі було п'ять.
Це було сильно, да. Це давно було. Норм.
Ні-ні, я за крінж, да. В тридцять не знати, що тобі подобається в сексі.
Крінж.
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 Мені здається... Не знаю. Я не оч... Я не очікувала такого питання. Мені, я не хочу сказати крінж, аби не принижувати людей, які знаходяться в цій ситуації, але ми маємо вам сказати, що ви маєте краще себе знати. І йти до цього, розвиватись. Норм. Я кажу норм, бо я не хочу нікого ображати, щоб люди себе і так страждають, а вони ще гірше.
Так а вони почують, що крінж, і такі, а, точно.
Ну, да.
Підуть і знають.
Знаю, я хвилююся за всіх.
Ладно.
В тридцять критикувати себе за вчинки в двадцять.
Крінж.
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 Крінж, сенсу вже нема. Ну, точніше так, якщо це ситуація, яка повторюється прям постійно з тобою, ну, можливо, можна з собою внутрішній діалог вести. А якщо вже пройшло...
Це все. А на цьому у нас все. А ви тим часом пишіть в коментарях, норм чи крінж починати вести YouTube канал в тридцять.
<laughs> Дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві теми.
І ставте дзвоник.
Пока!